Українська влада не полишає надій прикрити телеграм. І якщо домовитися із власником телеграму Павлом Дуровим у них не вийшло, то вони вирішили підійти до цього питання з іншого боку. Верховна Рада готує запит до податкової служби з комерційної діяльності телеграм-каналів, заявив голова комітету свободи слова Ярослав Юрчишин. Голова комітету свободи слова. Дуже красиво звучить, погодьтесь. Як заявив Юрчишин, наразі ключова історія не лише домовитися з Павлом Дуровим про те, щоб мати механізми впливу на російську пропаганду, а й про те, щоб з'ясували, чому такий прибутковий бізнес у нас, швидше за все, дуже неоподаткований. Тобто він має на увазі, що більшість телеграм-каналів, великих телеграм-каналів, публікуючи там рекламу, заробляють на цьому гроші, але не платять податки до бюджету України. Тобто вони вирішили, якщо ми не можемо вас технічно закрити, то ми підійдемо з іншої сторони. Ми вас почнемо давити податками, подавати на вас в суд і, можливо, з цієї сторони вдасться прикрити ті телеграм-канали, які розказують інформацію, яка не дуже подобається українській владі. Отож, друзі, якщо ви хочете отримувати інформацію, яка відрізняється від єдиного телемарафону, запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.